Друзі, привіт! Давайте розберемося з порядком установки нової програми Diagzone PRO для приладів thinkdiag. Для установки програми переходимо на сайт PRODIAG в розділ «Інструкцію по установці Diagzone» і натискаємо на пряме посилання на A P K файл із сайту Diagzone. Пішло завантаження. Якщо у вас виникли проблеми із завантаженням, наприклад, не починається завантаження програми, рекомендуємо вам з Play Market поставити будь-який V P N, неважливо якого виробника, перезапустити програму і поставити завантаження вже при включеному V P N. Встановлювати програму рекомендуємо через файловий менеджер. Це спростить установку, тому що не на всіх телефонах дозволяє встановлювати програми з браузеру. Натискаємо на файл Diagzone. У нас програма вже встановлена, ми її тільки оновимо. Так, відкриваємо програму, даємо дозволи. Так, перед нами стартове вікно програми. Натискаємо логін, вводимо свої дані. Так, ми успішно зайшли в програму. Тепер, що нам потрібно зробити, заходимо в розділ «Обновлення програмного обеспечення», натискаємо зелененький цей значок, завантажуємо доступні марки. Так, у нас адаптер просить перевірку роз'єму, тому зараз вставляємо адаптер в автомобіль, чуємо звук і натискаємо «Начать перевірку». При цьому має бути адаптер в автомобілі і доступний інтернет на телефоні. Так, перевірка успішно завершена. Завантажуємо тепер файли. Так, програмне забезпечення у нас установлено успішно. Натискаємо підтвердження. Переходимо в вкладку «Локальна діагностика». Зараз у нас запалювання увімкнене і адаптер в роз'ємі. Натискаємо підтвердження.
Ну, при такій помилці краще натиснути «Подождать». Так, бачимо, що з'єднання з автомобілем у нас є. І це основне, що нам було потрібно. Зараз робимо запит на електронну пошту, вказану в інструкції, і очікуємо відкриття усіх марок авто. Після успішного відкриття доступу до оновлень ми бачимо, що в оновленнях у нас є вже двісті сімдесят дев'ять марок доступних. І можна завантажувати і працювати. Таким чином, ми ознайомилися з установкою нової програми Diagzone Pro. Хочу ще раз наголосити, що е, стара версія програми вже не підтримуватиме оновлення, оновлюватиметься тільки нова версія програми. І що ще цікаво, якщо вам цікаві прилади Launch Golo Pro, які ви могли вже в нас бачити, е, пишіть в коментарях, ми зробимо по них окремий огляд.